Всім самий величезний-величезний привіт, хто ще не переглянув промгрупу, яка вже почнеться завтра у четвер. Запрошую на перегляд. Ну і звісно ж, ми з вами будемо в АТБ і подивимось, як насправді це все виглядає. Ну, як виглядає промгрупа. І так, каструля емальована з кришкою 1,5 літри 299 гривень. Я думаю, що кольори будуть різні. Ну, ці замість метелика, думаю, що ще будуть якісь квіточки. Роздивимось з вами обов'язково. Ємність скляна з пластиковою кришкою. Взагалі, знаєте, хочеться купувати ось такі речі. Не пластикові, а скляні, але подивіться на ціну 229 гривень. І тому мені здається, що от на ці 200 гривень ти накупиш дуже багато пластику. Я навіть по собі дивлюсь, що от дійсно хочеться мати скляні ємності для зберігання в холодильник, але, на жаль, зараз не по кишені. Я думаю, також кожному. Кухоль скляний. Тут же, бачите, Хеллоуін 44,90. Здається, така ціна також в іншому магазині по такій ціні. Так, ступка кам'яна. До речі, хороша ціна. В іншому магазині вона набагато дорожча. Зараз вона зі знижкою була 299, зараз 199. Я думаю, господинки, хто не мають, будуть їх купувати до свят, перетирати мак. Да? Потрібна річ. Тут у нас тарілки, і, до речі, зверніть, новий буде візерунок на тарілці. Діаметр 19 та 190 мм. Здається, 19 сантиметрів по 40 гривень. Подивимось також з вами візерунки, які будуть. Тут я бачу квіточки, можливо, будуть ще якісь інакші. Салатник склокерамічний, діаметр 24 см, 129 гривень. Зараз він зі знижкою був 169. Салатник склокерамічний, діаметр 17 см, трішки менший, 65 гривень. Теж непогана ціна. Так, скатертини будуть. Але чому ось зробіть, ну, осінь, зробіть щось таке в жовтому, яскраво помаранчевому, щось хоча б кольорі. Розмір 1,32 м на 1,78 м, 44,90 за скатертину. Корзина пластикова з кришкою на 3,5 літри, 86 гривень. Лійка пластикова для поливу квітів на 2,5 літри, немаленька, 75 гривень. І зауважте, бачите, який маленький носик. Це щоб зручно було дістатися до квітів. Та, якщо вони розростаються кущем, то дуже тяжко поливати. А ось ця лійка з довгим носиком, ну, зазвичай буде легше поливати вазони. Чохол для прасування дошки, для прасувальної дошки 159 гривень, метр 40 на 50. Дивіться, розмір. Кольори, я думаю, будуть також в асортименті. Можна буде підібрати будь-який колір. Також подивимось з вами в магазині вже у четвер. 599 гривень ковдра вовна, метр 70 на 2,5 сантиметрів. Ну, ціна хороша, як по якості, я не знаю. Тут у нас буде клей 44,90, 150 грам, мастило синтетичне силіконове 150 грам, 83 гривні. Дуже цікавий ліхтарик. Подивіться, як він вдягається на шию, вішається, та, світлодіодний, гнучкий. 119 гривень. Теж зі знижкою. Подивимось його з вами, як він буде працювати, як він буде освіщати, освітлювати все навколо. Так, набір світильників з трьох штук на двосторонньому скотчі з пультом управління. Можна їх наклеїти туди, де вони вам потрібні, де немає світла. Наприклад, там на балконі, в кого нема світла, можливо, якась велика шухлядка кутова, також можна використовувати ось ці набори світильників з трьох штук. Крем-фарба 36,90, це сама найнижча ціна, яку я бачив на крем-фарбу. Фітолінія. Також зверніть увагу. Крем Сила Карпат. Тут у нас буде і для суглобів, і мазь живокосту, і каштан. Цікава ця штучка. Також залишайте свої коментарі, хто купував, чи воно дійсно дієве. 24,90. Ефірна олія 36,90, вона дуже часто в АТБ завжди. Це у нас буде якийсь бісер для ванн. От я хочу навіть спробувати. Дивіться, бісер для ванн молочний, 32 гривні за 100 грам. В асортименті обов'язково візьму. Ціна невелика. Спробуємо, що це таке за бісер для ванн. Обов'язково покажу в огляді. Шкарпетки дитячі з пухнастиками, з пухнастими вушками. Склад бавовна 73, еластин 30, 32 гривні. А ось ці вже теплі шкарпеточки йдуть, вони йдуть як капцями, 90 гривень, жіночі утеплені, також і хороша ціна.
Майка жіноча, склад 90 бавовна, 10 еластин, 95 гривень з урахуванням вже знижки. Так вона була 129 гривень. Кольори також будуть, я сподіваюся, в асортименті. Подивіться, гольф жіночий, утеплений, 239 гривень. Був 299 гривень. Подивимось в АТБ на його склад, з чим його їдять і які ще є кольори. Підштаники, да, штани утеплені, розмір від L до XL. 449 гривень. Були 600, ну не знаю. Мені здається, для підштаників. Може, це штани, може, я помиляюсь, подивимось. Якщо для підштаників, це дорого, а якщо штани утеплені, то добре. Капці надзвичайно класні, милі рожеві капці для дівчаток 279 гривень. Домашні чобітки жіночі з 36 по 40 розмір. А капці кімнатні, сальса. Це як? Ви вдінете капці і будете танцювати сальсу? 149 гривень. Розміри з 36 по 46. Ось, можна купити, в кого проблема знайти такий розмір. Ось, будь ласка, є капці до 46 розміру. Тут у нас чоловічі капці з 41, 41, 45 до 45, 359 гривень. Ви знаєте, мені здається, що скоро домашні капці зрівняються в ціні, як кросівки, які ми купуємо на вулицю з вами. Мама, де галоші? 299 гривень. Галоші утеплені чоловічі і галоші утеплені жіночі. Чоловічі з 41 по 45 і жіночі з 37 по 42 розмір. А тут у нас ущільнювач поролоновий для вікон та дверей. Розмір, бачите на екрані, білий 49,90. 20, 3 метри. На 3 метри це хороша ціна. Я дивився в іншому магазині. Трішки менше, здається, 1,5 або 2 метри. І в таку ж саму ціну. Дякую вам за вподобайки, за ваші коментарі. І вже зустрінемося дуже-дуже скоро з вами.